Наш український народ гостре дотепне слово. Переконайтесь в цьому, прослухавши гуморески у виконанні неперевершеної мащанської гумористки Лариси Ворощук.
Ну, нарешті, спав хомут, скінчилася мука. Дав розвод учора суд. З жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо. Все. Goodbye, моя мадам, будь здорова, тещо. Не зуміли шанувати, то тепер обоє лікті будете кусати. Вовком вить за мною. Я, звичайно, не святий. Пив було з получки, та й вони ж то, грім їх бій, от скажу вам штучки. Раз із кумом під ларьком випили по триста, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порога проковтнув молоду редиску, борщ дали. Поров одну, потім другу миску, третій раптом здогадався, ніби мало солі. Ну, звичайно ж, миска враз опинилась долі, їм би тещі і жоні. Мовчки все прибрати, а вони здійняли шум. Вигнав їх із хати. Правда, сильно не штовхав, я ж культурний врешті. Тут Сірко на мене, го, став на захист тещі, шкірить зуби, мов босяк. Ох ти ж, тварь не безбожна. Значить, як я тут примат, то вже гапать можна. Згинь, нещасний примітив, підла твоя душо. За ланцюг Сірка схопив, над собою розкрутив і жбурнув на груші. Їм би тещі і жоні знять Сірка із гілки. Не були б тоді й мені тяжкі і похмілки. Мучився п'ятнадцять днів. Ох, було і парко, їв кандьор, лиш чорний хліб, не нюхав цигарки, там один із верхніх нар мав три передачі, а мені хоч би сухар принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди, ох, рішив, я і навчу їх любить свободу. Повернувся звідтіля, чорний весь, худющий, жінка зуби вискаля, теща зерня лущить, на дивані двох сидять, неприступні, горді. Хо, вернувсь з курорту зять, як там на курорті? Вам кажу, тут повсякчас смішки, пересмішки, а у погребі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл. Я бачив сам та, що з огірками. В хаті знявся шум і гам, сплескують руками, а потім у погрібник майнули спідниці. Я слідком за ними скіха, попались киці. Час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть п'ятнадцять діб, ляду хляб з розгону.
Їм би за характер мій, адже я й постригти міг. От була б картина, не картина, парадокс. Вигляділи б ловко. Жінка стрижена під бокс, теща під нульовку. Що їм висидіти строк? В погребі ж не пусто. Є морквина, бурячок, квашена капуста. Так і я ж не мертвий пень, серце в грудях маю, передачу через день по шнурку спускаю, двісті хліба їм на двох, хвостик від тарані, а вони все ой! Та ох, ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого, признаться, як сидів, хто чув мій крик? Чесно, всі п'ятнадцять, а вони чотири дні там були. На п'ятий довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію встиг викликати з району. Я досиджував за них. Іменем закону, не у погребі, а там, де кандьор і нари. Все, кінець уже судам, бісу лайки, чвари, прощавай невдалий шлюб, тещині молитви, хату їхню не спалю, хоч би міг спалити. Прощавай і ти, Сірко, зі своїм завзяттям, хай но спробують знайти ще такого зятя. Ну і якщо, е, шановні е, мужчини вірять, що теща це все у жіночому роді, і хвостата, і всяка така, не вірте, теща це перший е, ворог зятя і перший заступник зятя. Не вірите, послухайте гуморесочку, яка називається «Хазяїн». Кум Микола пожалівся кумові Павлові. Я відколи оженився, не господар в домі. Хочуть мною керувати і теща, і жінка, то й кручуся, так сказати, як в колесі білка. Ти коли-небудь свій характер прояви, Миколо, як допечуть, добре гримни кулаком по столу, хай відчують твою силу і норов молодецький, тоді будеш жить між ними, як султан турецький. Добре слово, добра й рада, нічого сказати, воно б гримнути би треба, але й страшнувато. А раз добре підвипивши, рішив доказати, що він такий не хто-небудь, а господар в хаті. Зайшов в хату, супить брови, не вспів за стіл сісти. А чого це ви, корови, не даєте їсти? Жінка була десь на дворі, нагримав на тещу. Що ви ходите, мов сонні коло тої печі? Та нічого не сказала, лиш очі скосила. Яка тебе? Запитала, чортяка вкусила. Насипала борщу, каші, дала хліба, ложку. Студи ж добре, бо гаряче, та й сьорбай потрошку. А чого борщ не солоний?
Гарячий ще й кислий, та з розмаху кулаком по столу як трісне. Оце так ви шануєте господаря двору, мов собаку годуєте, та знов геть по столу. На столі все підскочило, униз полетіло, тут же й тещу аж скорчило, заживе заділо. Ах ти, кізяк морожений, мордяко не вмита, а ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити? А в самої кулацюга, як у Гулівера, та й фігура відповідна, трохи більш центнера. Так говориш, не солоне, так говориш кисле, та з розмаху долонею по шиї як лисне, не втримався. По підлозі під стіл покотився, а тут якраз на порозі кум Павло з'явився. А чого це ти забрався під стола, Миколо? Щось раніше я не бачив там тебе ніколи. Чи згубив щось та шукаєш, чи, може, що сталося? То не твого ума діло, теща обізвалась. Як багато будеш знати, старий станеш, хлопче. Він хазяїн у цій хаті і ляга де схоче.